Зараз я куплю собі новий iPhone в кредит, рутина тримає тебе у фокусі. Які мої перспективи? Я застряг, типу, в мене не виходить. Як ти собі зможеш купити якусь нерухомість? Було б круто, якщо б ти здох. Цей Денис якийсь пізд... Друзі, привіт! Час від часу під професійними відео ви питаєте про продуктивність, про якісь мої принципи, про те, як я ставлюся до роботи, до процесів і так далі. Я займався дизайном інтерфейсів майже вісім років, і за цей шлях я пройшов різні рівні, да, розвитку. Від нуля доларів до семисот доларів на місяць і потім до семи тисяч доларів на місяць. І ось шлях від семисот до семи тисяч доларів, він найцікавіший, найцікавіший. Тому що там було багато різних е, речей, які ніяк не пов'язані з самим дизайном. Це більше про мислення, про mindset і про те, хто там навколо тебе і так далі. Зараз хочу поглибшитися в деталі. І що найголовніше, будь ласка, залишайте свої коментарі, якщо хочеться якусь тему почути детальніше, розібрати її зі мною, да? Або якщо у вас є своя історія, то також, будь ласка, діліться. Тому що хочеться, щоб інші надихалися, бачили все це. І ось окрім цих песимістичних новин про те, що digital вмирає і всіх замінить, ми все ж таки продовжуємо рухати цей digital, особливо український. Тому перше, з чого я хочу почати, це те, що в Дениса дві тисячі доларів на місяць зарплатня, а я якийсь лох. Або цей Денис якийсь піз***, це типу перше, що може лізти в голову. Я веду до того, що потрібно приймати інших. Тому що коли ти починаєш приймати інших, ти можеш прийняти себе. Бо твій мозок, він просто намагається виправдати цю бездіяльність і шукає якісь магічні, типу, блокери, да, що, типу, Денису допомогла мама, тато, йому купили машину його родичі, сам він ло-ло-ло, якийсь там лох, в нього нічого не може вийти. Це прикольно, да? Іноді мозок дійсно просто тебе захищає, тобі від цього стає легшим, але давайте будемо чесними, це ж все пі***. І ну, мозок дійсно намагається нас дурити. Ми бажаємо їм чогось поганого, щоб в них там щось трапилося, а в тебе така зарплатня, слухай, кльово, але було б круто, якщо б ти здох. Це якесь не, не підсвідоме, да, там мислення, яке крутиться. Це не означає, що ми дійсно бажаємо людині смерті, але ну, воно ж дійсно так відбувається. Згадай свої рази, коли ти дивився на результати інших. Справа в тому, що коли ти ось починаєш ось це виправдання, то ти блокуєш сам себе. Тому що ну, навіть ті дві тисячі доларів у цього Дениса це не так багато грошей, як тобі здається. І друге, це те, що якщо ти так захищаєш, типу, його рівень, да, що це все вигадки, то ти сам себе від цього стримуєш, і тобі туди складно рухатися. І це, ну, дійсно ось про блокери в зростанні. І зарплатня змінюється не від того, що ти нові навички вчиш, а від того, як ти починаєш ставитися до речей і з ким ти спілкуєшся. Поспілкуйся з цим Денисом, задай йому запитання, типу, бро, підкажи мені, я застряг, типу, в мене не виходить, мені здається, що ти брешеш, але все ж таки хочу почути твої думки. Будь ласка, дай мені якусь пораду. Потрібно ставитися до цього простіше. Наприклад, я дуже багато спілкувався із дизайнерами. Коли я заробляв сімсот доларів, я спілкувався з тими, хто заробляє три тисячі, п'ять тисяч доларів, хто заробляє сім, там десять і так далі. І це для мене було чимось просто неймовірним. Цей результат був як вигаданим.
Але в цілому я все більше і більше починав вірити та розуміти, що, блін, це правда і це можливо. Бо поруч зі мною ті, хто заробляли там триста-п'ятсот баксів, і вони розповідали про свою картинку світу. І тут просто питання вибору, типу, ну, куди більше хочеться йти. Ти на машину за п'ятнадцять тисяч доларів будеш збирати чотири роки. Якщо в тебе зарплатня навіть півтори штуки баксів. Просто подумай про це, наскільки це складно. Я веду до того, що потрібно трошки подивитися на гроші в перспективі. Да? Я навіть квартиру рахував нещодавно, що, типу, якась квартирка в новому житловому комплексі буде коштувати сто тисяч доларів, і для того, щоб на неї накопити, тобі потрібно, напевно, сто років <laughs> працювати поспіль, відкладати по ці двісті баксів на місяць. І то, якщо в тебе все буде гарно. І я веду навіть до того, що дохід від тисячі доларів, який там я обіцяю у своєму клубі, в який входять інтерфейсні дизайнери, це не так багато, як здається. Да? Що, типу, це не такі великі гроші, потрібно йти кудись далі, потрібно рухатися, розвиватися і розуміти, а що буде навколо, які мої перспективи. Що буде, якщо ти ще п'ять років будеш залишатися на тому місці, де ти зараз знаходишся? Що, якщо ти п'ять років поспіль будеш далі варити каву? Чи що ти будеш п'ять років поспіль працювати тим самим консультантом? Чи що ти п'ять років поспіль будеш працювати в магазині Сільпо на касі? І так далі. Типу, такі речі вони повинні просто вибішувати, дратувати. Або там охоронцем, да, ти будеш працювати. Блять, ну це ж не розвиток. Да, це може бути певний якийсь період просто для того, щоб закрити якісь свої потреби. Але це тебе просто ось так дрючить, ось так дрючить. Тому що ще раз показую. Форд, да? Білий Форд. Чотири роки ти <laughs> будеш збирати на таку тачку. Тобі подобається така перспектива? Мене такі речі дуже гарно повертають назад, типу, до реального світу, показують мені, що відбувається, що буде, що буде в перспективі, скільки грошей мені потрібно, і це мене бустить. Тому що це бустить мислення, і воно дозволяє трошки по-іншому мислити, мислити іншими цифрами і йти до них найголовніше, да? Бачити, що це реально, та що це, типу, нормально, що найголовніше. Бо багато хто навіть гроші не сприймає, вони думають, що це якийсь для багатих людей, що ось ці, типу, о, зі своїми грошима багатії дві тисячі доларів заробляють. Просто потрібно бути в фокусі. Будь ласка, будь в фокусі, пам'ятай про те, де ти знаходишся, куди ти рухаєшся і так далі. Навіть хоча б трошки себе взворушнути ось так, це вже гарно допомагає. Якщо ти встаєш о третій ранку, то в тебе буде як багато грошей. Просто послухай це. Ось дійсно, прокидатися вночі – це гроші. Це дуже-дуже багато бабок, які ти можеш для себе потім використовувати. Але насправді тут я веду вже до іншого. До того, що це про рутину. Рутина тримає тебе у фокусі, і вона допомагає триматися у фокусі. Це те, що я розповідав перед цим, да, що потрібно розуміти, де ти знаходишся. І ось рутина, яку ти для себе створюєш, вона дуже гарно тебе фокусує. В свій час я почав медитувати, займатися в залі вранці. І це речі, які Ось багато хто чомусь не сприймає і дивиться на це як на якусь мотиваційну хуйню, яка не допоможе, вона нічого не змінить і так далі. Вона дійсно нічого по суті і не змінює. Це просто тупа щоденна рутина, якою ти займаєшся, але вона допомагає тобі тримати себе ось так, типу, в тонусі, розуміти, де ти, як ти і так далі. Справа в тому, що ти ж розумієш, що тобі потрібно робити, але, на жаль, цього не робиш. Да? Ти можеш сидіти, працювати, знову ж таки, в кав'ярні, варити цю каву, ти стоїш, заварюєш це молоко і такий, потрібно ж дизайнером було стати, що ж я ось тут якусь неправильну штуку зробив. І, в принципі, ти розумієш, які наступні можуть бути кроки, але ти повертаєшся додому і такий, та зараз я куплю собі новий iPhone в кредит, це мені допоможе, це буде набагато краще, і далі буду працювати в кав'ярні. І це, типу, ну, тебе нікуди не рухає. Ти вже знаєш, що потрібно робити, просто потрібно почати. І тут я, напевно, веду до того, що потрібно найголовніше – це бути чесними з самим собою і казати, як воно є. Да? Не потрібно бігти від себе, не потрібно бігти від своїх проблем чи питань, в яких ти зараз знаходишся, навіть якщо вони дуже складні. Так, якось у нас такий вийшов випуск, на цьому все. Не хочу тебе більше затримувати. Скажи мені, як тобі, чи сподобалася фотографія Дениса? <laughs> Чи сподобався тобі Форд за п'ятнадцять тисяч баксів? Що ти думаєш стосовно цього? Будь ласка, напиши в коментарях, як накопити нормально на квартиру, як купити собі машину і скільки грошей взагалі потрібно заробляти в перший рік у сфері. Давайте поспілкуємося. І побачимося на наступному тижні.